Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в цікаву дидактичну гру, яка називається "Івана Купала. Так чи ні?" Діти, перед вами чотири картинки: папороть, вінок, гарбуз, паска. Будьте уважними та скажіть мені, які картинки відносяться до свята Івана Купала? Так, вірно, папороть, тому що в цей день всі чекають на казкову квітку. Ну і, звичайно, віночок, який плетуть дівчата. Молодці! А далі спробуйте пограти самостійно. Діти, ви молодці! Ви дуже швидко справилися з завданням і дуже багато знаєте про свято Івана Купала. До побачення!